На цьому занятті ми поговоримо про способи розв'язування систем нелінійних рівнянь. Взагалі, з методами розв'язування систем ми знайомилися ще в сьомому класі. І тоді для себе визначили, що в межах шкільного курсу ми користуємось трьома способами розв'язування систем. Графічний спосіб, який в основному використовується для визначення кількості розв'язків, спосіб підстановки та спосіб додавання. В подальшому в вищій школі буде модернізація цих способів, але сьогодні розглянемо те, про що ми не могли говорити в сьомому класі. Тоді ми розглядали системи лінійних рівнянь. А зараз ми розглянемо вже системи нелінійних рівнянь і трішки більш специфічні. Ну, давайте згадаємо, в чому полягає спосіб підстановки. Ну, скажімо, необхідно розв'язати ось таке рівняння. Е... Ось таке рівняння. Значить, якщо в нас є одне рівняння лінійне, а інше нелінійне, то дуже бажано виразити одну змінну через іншу саме з лінійного рівняння, бо це легше і зручніше. Отже, ми можемо виразити змінну х зараз, можемо виразити змінну y, але вп'ять же зручніше виразити змінну х. Чому? Тому що якщо ми виразимо змінну y, то в нас залишиться два y, і потім для того, щоб виразити y, необхідно буде ділити на двійку, поділяти на двійку, а це значить у нас утвориться знаменник. А з дробами все-таки менш зручно працювати. Тому якщо ми зараз перенесемо в першому рівнянні два ігрек праворуч, не забувши, звісно, змінити знак на протилежний, то ми одразу отримали, е, чому дорівнює х. Тепер метод підстановки полягає в тому, що в друге рівняння замість тієї змінної, яку ми виразили, а ми виразили х, значить замість цієї змінної ми підставляємо те, чому воно дорівнює з першого рівняння. Отже, у нас утвориться п'ять відняти два ігрек в квадраті, додати y в квадраті і дорівнює п'ять. Тепер ми маємо розв'язати ось оце рівняння квадратне, чи яке отримаємо. Випишемо його окремо, розкриваючи одразу дужки. двадцять п'ять відняти п'ять помножити на два – десять, і ще подвоїти, подвоїти, це буде двадцять ігрек.
Додати чотири y квадраті, це формула квадрат різниці. Додати ще y квадраті, п'ятірку переношу ліворуч, дорівнює нуль. Зводимо подібні. І одразу виставляємо по спаданню степенів. Спочатку з квадратами, це буде п'ять y в другому, з y лише двадцять y, і двадцять п'ять відняти п'ять, додати двадцять дорівнює нуль. Бачимо, що кожен коефіцієнт можна поділити на п'ятірку, зробимо це для зручності. Отримали y квадрат відняти чотири y, додати чотири дорівнює нуль. Звідси можна знайти через дискримінант, можна побачити, що це повний квадрат. Тому буде y відняти два в другому степені дорівнює нуль, звідси y дорівнює два. Y знайшли, тепер необхідно знайти x. Для цього підставимо будь-яке рівняння замість змінної y двійку, але зручніше за все ось сюди. І ми отримаємо x дорівнює п'ять, відняти два помножити на два – чотири, тобто один. Відповідь. Першим зазвичай пишеться число x, те, що, чому дорівнює x одиниця, а друге ось оця двійка. Так можна розв'язувати, ми згадали, системи методом підстановки. Це вже була система нелінійних рівнянь. Але метод підстановки має деякі узагальнення. Давайте ось подивимось ось на цю систему. Справа в тому, що виразити змінну x або змінну y в даному випадку буде досить важко з будь-якого зрівняння. А ось якщо ми подивимось, що у нас і в першому рівнянні є, і в другому рівнянні є ось такий вираз, то ми маємо право одразу замість ось оцього виразу в перше рівняння підставити те, чому він дорівнює з другого рівняння. Отже, переписуємо перше рівняння, тільки замість знаменника вже напишемо три поділити на y. Маємо один, і щоб не отримати три поверхи, поділити на три на y, я так запишу це риску ділення, замінив двома крапками, дорівнює один поділити на три ікс. Замінюємо ділення множенням, отримаємо y поділити на три дорівнює один поділити на три ікс. І звідси досить легко, наприклад, виразити змінну y. Y буде дорівнювати властивість пропорції, основна властивість пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Буде дорівнювати три поділити на три ікс. Трійки скоротяться, y дорівнює один поділити на х. А тепер вже, коли ми отримали більш зручне вираження однієї змінної через іншу, замість y підставимо, зараз ми вирішимо, в яке рівняння або в оце, або оце, один поділити на х. один поділити на х. Ну, мені здається, друге рівняння буде навіть зручніше. Давайте спробуємо. Значить, друге рівняння замість змінної y напишемо те, чому воно дорівнює у нас один поділити на х. Будемо мати х квадраті, додати два ікс помножити на один поділений на х. Бачимо, скорочення вже буде дорівнює три. П'ять же поділити на один поділити на х. Отак я запишу. Тут можна скоротити і буде х квадраті додати два дорівнює. А тут замінимо ділення множенням, буде три помножити на х. Переносимо ось цей доданок ліворуч і отримали дуже зручне квадратне рівняння. Розв'язуємо його через дискримінант. B в квадраті відняти чотири а це. Отже, дев'ять відняти вісім дорівнює один. ікс один, ікс два. Мінус b, мінус корінь з дискримінанта. Мінус b в нашому випадку трійка, корінь з дискримінанта це одиниця, поділити на два а. Е, в нашому випадку це двійка, бо а тут одиниця. Дорівнює три додати один, це другий корінь шукаємо. Отримуємо три відняти один, двійка, поділити на двійку один. В цьому корінь, цей корінь буде дорівнювати два. Ось ми знайшли ікс один і ікс два. Значить, ми бачимо, що дана система вже має два розв'язки, але ще ж треба знайти значення змінної y. Для цього ось сюди підставимо замість х по черзі ось оці значення. І для зручності бажано й писати поруч, не десь там, щоб ми потім не заплутались. Якщо ікс один у нас один, то тут пишемо ігрек один дорівнює один поділити на один. Це буде один. Y, крапка з комою, ігрек два дорівнює один поділити на ось цю двійку. Це буде одна друга. І відповідь. Для систем важливо виписати відповідь, бо можна переплутати деякі місцями. І тому перша відповідь – це один, один. Можна писати в круглих дужках, не вказуючи, що це x і y, загально прийнято на першому місці писати значення змінної x, на другому y. І друга відповідь два і одна друга.
два і одна друга. Отже, дана система має два розв'язки. Ми розглянули зараз метод підстановки для більш складних типів систем. На наступному занятті розглянемо ще один тип цікавих систем. До зустрічі!